Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як бути грамотним і не помилятися в тих словах, де маємо нечітку вимову е або и. Зверніть увагу на ці дві афіші з назвами мультфільму та серіалу «Велика втеча» та «Величне століття Роксолана». Ми сховали від вас по одній літері в кожному слові, щоб з'ясувати, чи ви пам'ятаєте перевірку слів за наголосом – базовий принцип написання ЕИ в коренях слів. Щоб визначити, яку літеру потрібно писати в слові «великий», спробуйте змінити слово так, щоб ненаголошений став наголошеним. Велика, величне, велич. Нам вдалося дібрати таке спільнокореневе слово. Отже, перше правило підкорено. Далі ми розглянемо два правила, які, на перший погляд, дуже схожі, і тому легко помилитися. Зверніть увагу на екран. Ми порівняємо два схожих буквосполучення – ере-еле та ри-ли. У буквосполученнях ере-еле будемо писати е – мережа, зелений. Натомість у ри-ли завжди буде и – тривати, блимати. Будьте уважними. Перед ри-ли має бути приголосний, інакше вони перетворяться на ере-еле. Ще одна пара дуже схожих правил стосується слів на зразок вибереш, витерти, видерти та вибираєш, витираєш, видираєш. Важко повірити, що в різних формах одного і того самого слова можуть бути е та і. Особливо, якщо згадати перше правило, правда? Тому звертаю вашу увагу на ці пари дієслів. У коренях бер, тер, дер, мер будемо писати е. Але якщо наступний склад буде мати наголошений суфікс а, у корені будемо писати и. Це дуже легко запам'ятати за вигаданим словом іра. Хоча на місці р можуть бути також інші приголосні. Вибивати, вимивати.
Якщо наш невідомий голосний випадає або чергується з І, О, то це був голосний Е. Із чергуванням усе доволі просто. Летіти – політ. Відбулося чергування з І, пишемо Е. Розгляньмо приклад, де Е випадає. Це ще називають чергування з нулем звука. Був голосний, стало нічого, тобто нуль. Стержень, стержня. Можемо відзначити, що в другому слові «е» випав, зник. Таке випадання не властиве для «и», окрім тих слів, які ми вже перевірили за попереднім правилом. Вмикати – увімкну, починати – почну та інших, які ви можете знайти в конспекті до цього уроку. Звичайно, є слова, написання яких варто перевіряти лише за словником, адже пояснити за правилами їх просто неможливо. Атрибут, менталітет, феномен тощо. Хоча ні, є ще один вихід. Читайте більше текстів українською. Оберіть цікаві сайти, блоги, пабліки, канали, завантажте декілька електронних книжок і не лише запам'ятаєте більше слів, а й поповните свій словниковий запас. Щоб продуктивно завершити нашу зустріч, пропоную вам записати в зошиті всі слова, які ви запам'ятали сьогодні. Спробуйте не просто відтворити їх, а й поясніть правила, за якими ми можемо визначити, що писати «е» чи «і». Продуктивного вам дня, друзі! Зустрінемося на наступних уроках!